Як виявити опущення кишечника? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу кишечник можна знайти пальпаторно, що він опущений, але це має бути лікар, який займається професійним вісцеральним масажем, остеопатією живота. Якщо такого лікаря поруч нема, найкращою діагностикою буде рентген кишківника з барієвим контрастуванням. Ви можете в перший день зробити рентген шлунка, ви випили водичку з барієм і сфотографували шлунок. На другий день зранку ви знову ж таки йдете в рентген-кабінет і вам роблять обстеження кишечника. Інший варіант обстеження кишківника – це можуть ввести барій-контраст клізмою. Він також наповнює кишківник, буде видно, чи є опущення, дивертикули, але ви тоді не побачите шлунок. Я би, звісно, рекомендувала зразу робити шлунок і кишечник, адже все одно той барій так чи так в організм буде входити і виходити з нього. Тому робіть зразу два.